Чому ми набрякаємо влітку і що з цим робити? Можливо, потрібно стрибати кожен ранок, пити менше води. Всім привіт! Мене звати Світлана Бесага, я фітнес-експерт і треную жінок вже більше 14 років. Сьогодні хочу вам показати прекрасний комплекс, який зменшить набряк і покращить рух лімфи. Але перед цим не забудьте підписатися на мій канал, ставте лайк, вподобайку, пишіть коментар та підтримуйте україномовний контент. Отже, чому ми можемо набрякати? Звісно, є патологічні причини набряків, такі як порушення роботи внутрішніх органів, серця, нирок, печінки, такі як проблеми з мінеральним балансом в тілі. Всі ці причини, будь ласка, узгодьте з вашим лікарем. І, звісно, є механічні причини набряків, такі як сидіння, коли ми багато сидимо, носимо незручний одяг, вузький, тугий, ми блокуємо наш таз, зони, де є багато лімфовузлів. Ми починаємо дихати поверхнево, наша діафрагма не розкривається на 360 градусів, у нас не відбувається хороший відтік венозної крові і лімфи. Звісно, в інтернеті ви можете побачити, що добре стрибати, кожен день стрибаємо. Але не всім, по-перше, можна стрибки, по-друге, не всі їх правильно роблять, хтось стрибає на п'ятках, по-друге, стрибки вам не покращать поставу і не покращать дихальну функцію, і не розблокують ці зони, де є в нас багато лімфовузлів. Сьогоднішній комплекс може робити кожна жінка. Протипоказів практично немає. Єдиний протипоказ – це якщо у вас вправа викликає якийсь біль чи дискомфорт, тоді зменшуйте амплітуду або пропускайте її. Перша вправа, одна з моїх улюблених, це відкрита книга. Ми з вами лягаємо, наче вздовж уявної стіни, стопи, таз, грудна клітка, голова в одній проекції. Ми хочемо витягнути бік, плечі опустити вниз, голова лежить на руці, шия абсолютно розслаблена, друга рука спереду. І ми з вдихом тягнемось рукою вперед, малюємо коло, долоня наша розкривається, коли вона на рівні з вухом. І ми розкриваємо нашу грудну клітку, направляємо її в стелю, робимо вдих, а з видихом вертаємось назад. Робимо вдих, розкриваємось і з видихом вертаємось у вихідну позицію. Важливі моменти. Наша рука весь час витягнута до кінчиків пальців. І ось тут, коли ви розкриваєтесь, ви відчуєте, як розтягуються м'язи грудей, м'язи плечей, як розкривається ваша грудна клітка. Ми розкриваємо, розблоковуємо зону грудей і плечей, щоб наші плечі не закручувалися всередину, щоб гарно були розкриті ключиці. Покращуємо рух грудної клітки і тим самим ми покращуємо дихальну функцію. Ця вправа просто прекрасна. Вдих, розкрили грудну клітку, витягнулись до кінчиків пальців і з видихом назад. Старайтеся, щоб ваші коліна були і таз зафіксовані. Можна взяти між колінами невеличку подушку, якщо ваші коліна не хочуть вас слухати, чи м'яч.
Вдих, витягуйтесь до кінчиків пальців і видих. Наступний важливий момент, коли ви рухаєте рукою ось тут, далі ви не рухаєте тільки рукою, а ви додаєте рух саме грудної клітки. Ви можете уявити, що з ваших грудей світяться промінчики, і ви їх хочете направити в стелю. Нам важливо прокрутити грудну клітку. Супер. І вертаєтесь назад. Вдих, голова перекочується на потилицю. І наступний теж важливий момент, що ми не хочемо прогнутися в груду поперековій зоні. Ми тримаємо одну вісь і ми просто повертаємо грудну клітку. Розгинатись не потрібно. Вдих, витягуйтесь до кінчика пальців і видих. І ще разочок вдих. І видих. І заключний раз. Вдихнули. З видихом назад. Підніміть себе, сядьте в таку позицію. Одна нога спереду, друга позаду. Якщо вам незручно, можна напів по-турецьки і витягніть гарно другий бік. За сідничною кісточкою тягнемося вниз і розкриваємо наші міжреберні м'язи. Тим самим ми знову ж таки покращимо нашу дихальну функцію. Штовхаємо рукою килимок вниз і вперед, повертаємо грудну клітку, тянемо її назад і в стелю, і вперед, і в стелю. Вдихнути, видихнути, вдихнути в район між лопаток і видихнути. І book opening виконуємо вправу на другу сторону. Голова лежить на руці, стопи, таз, грудна клітка на одному рівні. За рукою тянемось вперед, рука малює коло. Коли вона на рівні з вухом, ми переходимо, перекочуємось на потилицю, грудна клітка повертається, рука не падає і ми прокручуємо грудну клітку, направляємо її в стелю. Вертаємося в вихідну позицію, вдихаємо і видихаємо. Чудово, вдих, коліна зафіксовані, повертаємо грудну клітку. Працюємо в амплітуді комфортній для вас. Це цілком прекрасні мобілізаційні вправи. Вдихнути і видихнути ще. Вдих, повернули грудну клітку, видихнули. І заключний раз. Вдихайте глибоко. І видихайте, робіть гарний подовжений видих. Піднімаємось і так само витягуємо тепер другий бік. Сідничну кісточку направляємо вниз, чи ви можете сидіти в позиції Z, чи напівпо-турецьки. Кожен обирає для себе оптимальний варіант. Занурюємо руку в килимок, штовхаємо килимок вперед і повертаємо грудну клітку назад і в стелю, і вперед, і в стелю. Назад і в стелю, і вперед, і в стелю. І ще вдих І видих. Ми зараз з вами працювали над грудним відділом, над диханням, покращуючи рух діафрагми. Тепер ми з вами будемо розкривати гарно наші згиначі стегна. Тут у нас теж є багато лімфовузлів, і розслабляти таз, тому що через таз у нас теж йде багато і лімфовузлів, і наша венозна кров. Опускаємося через бік, лягаємо і будемо робити тазовий годинник. Це одна теж з моїх улюблених вправ, яка прекрасно розслабляє і поперек, і розкриває наш таз. Ми з вдихом рухаємось до цифри уявно, уявляємо, що лобок – це є цифра 12, а пупок – це є цифра 6. І з видихом рухаємося до цифри 6. Вдих і видих. Ще ви можете уявити, що ви переливаєте воду то від себе, то на себе. Рух дуже легкий. Вдихайте глибоко, видихаємо. Вдих через ніс, видих через рот. І ми будемо додавати вихід в сідничний міст. Зробили вдих, розкрився наш таз. На видиху вода на себе, і ми відклеїмо хребець за хребцем, піднімаємося вгору. Відчуваємо хорошу опору на грудний відділ. Руки ви можете підняти вверх, розширити район між лопаток, відчути опору в грудну клітку. Старайтеся ось тут розгладити наші складки на штанах, гарно витягнутися через передню частину коліна. І відчути, як розкрилася вся передня поверхня стегна. Зробіть вдих і на видиху м'яко хребець за хребцем ми будемо опускати вниз. Вдихаємо і на видиху хребець за хребцем занурюємо стопи, відклеїмо, витягуємося вгору. Робимо гарний вдих і на видиху хребець за хребцем будемо опускати. І зараз ми будемо робити акцентований гарний видих, який теж буде гарно закривати нашу грудну клітку і покращувати рух діафрагми. Ми будемо робити вдих і говорити такий голосний, активний звук пха, пха, наче пха, повністю випускати повітря і на затримці дихання будемо опускати хребець за хребцем. Подивіться, як це буде виглядати. Ви робите вдих, вода від себе, наче рухаємося до цифри 12, видих, вода на себе, рухаємося до цифри 6 і хребець за хребцем відклеїмо вверх. Руки можна тримати тут ось так, по діагоналі, плечі опущені вниз. І тут не потрібно робити високого моста, не спирайтесь на шию, а хороша опора саме на грудну клітку. Ми робимо гарний вдих і зі звуком «па» повністю випускаємо повітря. І на затримці повітря ми опускаємо хребець за хребцем. Робимо вдих, видихаємо, вдих.
Чудово! Слідкуйте, щоб вам не запаморочилося в голові. Робіть гарний вдих і гарний видих. Якщо вам запаморочилося в голові, зробіть паузу. І подихайте ось так. Якщо ви себе добре почуваєте, зробимо ще два повтори. Вдих, видих, вдих. І на затримці дихання ви хребець за хребцем опускаєтесь. Вдихаємо. Опустили хребець за хребцем. Занурте руки в стегна, зігніть шийний, грудний відділ і на видиху, занурюючи руки в стегна, підніміться м'яко вгору. Якщо вам сподобався даний комплекс, якщо ви готові регулярно тренуватися і отримати стійкий результат, я запрошую вас у свій онлайн-фітнес-клуб, де ви отримуєте регулярні, продумані комплекси тренувань, два рівні складності, підтримка від мене і від нашої фітнес-команди. Всі деталі у описі під цим відео. Дякую вам і до наступних тренувань!